Одне з найважливіших на сьогодні в країні однозначно це бронювання. Ми з Сергієм Олександровичем говорили з вами декілька днів назад. І бронювання саме малого фермера до 500 гектарів, те, що так само колега Василь Михайлович говорить. Адже, правильно Сергій Олександрович сказав, 4 тисячі господарств в області на сьогодні, щонайменше половина – це маленькі фермерські господарства до 500 гектарів. Щонайменше 50% валютної виручки в країні, а по деякій інформації там до 60% валютної виручки. Да? І якщо говорити про ЗСУ, бо я задавав це питання міністру аграрної політики, він говорить, там, що комусь потрібно і воювати. Скільки, як сьогодні аграріїв, фермерів, механізаторів, трактористів і водіїв, напевно, що ні з якої галузі не воює. Тому в мене, ми подали рекомендації від Конгресу фермерів і на МінАПК, і так само Сергію Олександровичу скидав я їх. В мене прохання дослухатись до цих рекомендацій по бронюванню малих аграріїв, зокрема до 100 гектарів один критерій, до 500 інший критерій. Бо до 100 гектарів не можуть відповідати ці господарства жодному з наявних критеріїв на сьогодні. Там має бронюватися голова фермерського господарства або керівник автоматично. Адже більшість таких господарств, там нема працівників. Яка заробітна плата в 20 тисяч? Який критерій 5 чи 10 працівників? Ну, не можуть просто цьому відповідати. Тому має там бронюватися голова, бо дуже часто, що працює голова, або голова із сином працюють, або, ну, от сімейне в основному це фермерське господарство до 100 гектарів.